Так чи ні? Загадуйте бажання або задавайте запитання і вибирайте карту. Дві карти я витягую, задавайте запитання і беріть номер карти. Карта номер 1 або карта номер 2. Так само ви можете загадати два бажання і вибрати на кожне бажання карту, або одне якесь запитання і одну карту. І так, перше, це у вас буде, знаєте, це так, як всі від вас щось хочуть, і ви будете говорити ні. Однозначно ця карта означає ні. Значить, вам цього не треба. Навчіться говорити ні, доля вам щось підготувала краще. І карта номер 2. Карта номер 2 так. Це чудовий шанс, це початок. І цей початок дасть хороші плоди. Це чудова карта, так?